Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Сьогодні до нас у гості завітало совенятко. Знаєте, чому воно сумне? Воно мені розповіло, що спало весь день. А коли проснулося ввечері, то всі дітки вже полягали спадки, і йому не було з ким гратися, і так кожен день. Що ж робити? Давайте ми розкажемо нашому совеняті, коли ж дітки граються, а коли лягають спадки. Отже, сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. Ось у нас є чарівна кулька, в якій знаходяться картинки. Давайте ми зараз роздивимося, які ж картинки кулька нам подарує. Тепер давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося у вікно на зірки, читаємо казку на ніч. І ніч. Вночі ми солоденько засинаємо і бачимо причудові сни. Усю ніч ми спимо. Відпочиваємо, щоб з гарним настроєм і новими силами розпочати новий день. Що ж, совенятко, давай повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, наше совенятко, здається, все зрозуміло, і тепер воно буде знати, коли треба спати, а коли треба гратися. Але воно дуже хоче з вами погратися. Давайте ми пограємо цікаву гру. Дидактична гра «Короткий, довгий». Подивіться на малюнок, що ви тут бачите? Так, це олівці. Але які вони, скажіть, будь ласка? Так, один довгий, а інший короткий. Покажіть пальчиком, де довгий олівчик? Молодці! А тепер покажіть пальчиком, де короткий олівчик. Так, правильно. На малюнку ви бачите двох дівчат. У одної довге волосся, а в іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге волосся.
Правильно. А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке волосся. Молодці! А зараз кого ви бачите на малюнку? Так, це два совенятка, які тримають гілочки. Одна гілочка коротка, а інша довга. Правильно. Покажіть пташку, у якої коротка гілочка. Молодці! А тепер покажіть пташку, яка тримає довгу гілочку. Так, правильно. Тепер ви бачите двох дівчаток, вони у платтячках. У однієї дівчинки довге платтячко, а в іншої коротке. Покажіть дівчинку, у якої довге платтячко. Так, молодці. А тепер покажіть дівчинку, у якої коротке платтячко. Правильно, дітки. Подивіться на малюнок. Кого ви тут бачите? Правильно, зайчика та котика. Подивіться на, на вушка зайчика, які вони, довгі чи короткі? Так, у зайчика вушка довгі. А подивіться на вушка котика. Так, вони короткі. А зараз подивіться на хвостики. У зайчика хвостик який? Короткий, правильно. А в котика? А в котика довгий. Молодці, дітки. Давайте ми зараз з вами згадаємо, про що ж ми сьогодні говорили. Так, ми розповідали совеняті, що таке ранок, день, вечір та ніч. Я думаю, тепер йому все-все зрозуміло. А ви справжні молодці. Дякую за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.